Доброго дня, мої любі першокласники! Сьогодні тема нашого уроку – правила письма. Орієнтуюся на сторінці зошита. Давайте з вами подивимось екран вашого настрою. Оберіть, будь ласка, той смайлик, який відповідає саме вам зараз, на даний час. Сподіваюся, що ви в гарному настрої. Давайте повторимо правила письма. Під час письма спину тримай рівно. Лікті поклади на стіл, щоб вони трохи звисали. Ноги постав на підлогу. Не спирайся грудьми на край столу. Вільною рукою притримуй зошит. Уважно розглянь малюнки і подивись, які є 5 відмінностей між ними, чим вони відрізняються. Познач галочкою малюнок, на якому дівчинка малює тією самою рукою, що й ти, або правою, або лівою. Давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику за зразком. Клоун Бім тримає м'ячик у правій руці, а клоун Бом у лівій. Зафарбуй м'ячик Біма зеленим кольором, а Бома жовтим. Давайте подивимось, хто з клоунів Бім, а хто з клоунів Бом. Розкажи, хто розташований ліворуч від клоуна Буні, а хто праворуч. Прикрась костюм клоуна, намалюй на його лівій частині зірочки, а на правій кружечки. Зробимо гімнастику для очей за зразком. А зараз уважно подивись малюнок і дай відповіді на питання. Що зображено вгорі сторінки? Так, правильно, вгорі сторінки зображено сонечко та хмаринку. А внизу сторінки зображений автомобіль. Що намальовано посередині сторінки? Дивіться, там намальовано дерево. Що ви бачите ліворуч від дерева? Яблуко, а праворуч грушу. А зараз ми з вами відкриємо робочі зошити і намалюємо посередині дерево, ліворуч від дерева листочок, вгорі сонечко, а внизу гриб. Що ж, давайте знаходимо центр, середину сторінки і малюємо простим олівцем дерево. Я вам в цьому допоможу. Є дерево. Далі нам потрібно ліворуч від дерева намалювати листочок.
Вгорі ліворуч малюємо сонечко і його яскраві промінчики. Внизу праворуч малюємо гриб. Молодці! Чекаю фото вашого малюнку, прикріплене нижче. Ну що ж, подумайте, що ви навчилися робити на уроці? Де можна розмістити предмети на сторінці зошита? Посередині, ліворуч, праворуч, вгорі, внизу. І, звичайно ж, зробимо таку емоційну ромашку. Оберіть, будь ласка, той колір або пропишіть нижче, який відповідає зараз саме вам. Якщо зелений, то вам все вдалося виконати всі завдання. Якщо червоний, вам було складно та незрозуміло. Жовтий – вам було все легко та просто. І блакитний – вам потрібна допомога. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі!